Вітаю, шановні глядачі! Завершується епоха, етап в епосі найбільшого в Америці хедж-фонду прямих інвестицій, страхового конгломерату. Можна назвати його як хочеш. Воррен Баффет оголосив, що він залишає посаду генерального директора Berkshire наприкінці року. А конгломерат очолить Грег Абель, віце-голова з нестрахових операцій, якого протягом останнього десятиліття готували саме до цього моменту. Тисячі акціонерів Berkshire, які були присутні в конференц-центрі Омахи, зустріли цю новину бурхливими оваціями. Баффет, чий послужний список зробив його разом з його давнім соратником Чарлі Мангером знаменитим мільярдером, відомий своєю інвестиційною кмітливістю та дотепністю. Він перетворив Berkshire Hathaway на бізнес вартістю понад 1 трильйона 160 мільярдів доларів, який з 1965 року приносив акціонерам щорічний дохід удвічі більший, ніж S&P загалом 19,9% проти 10,4%. А загальний приріст акцій БРК з 1964 року склав приголомшливі 5 мільйонів 502 тисячі 482%, тоді як S&P лише в лапках, звісно, 39 тисяч 54%. Його інвестиційний успіх дав йому можливість управляти акціями і допоміг укласти вигідні угоди з Goldman Sachs та General Electric під час кризи. А щоб теж розвиватися як Баффет в інвестиційному світі і адаптуватись до умов на ринку, ми маємо щотижневі дослідження, до речі, ринку і закритий чат для інвесторів на фондовому ринку. Більше можете знайти за лінком в описі. Поїхали далі. Там справді хороша аналітика, тому долучайтесь. Оголошення приголомшило раду директорів, і навіть Абель, якого вже давно називали наступником Баффета, не знав, що ця новина з'явиться, коли щорічні збори наближалися до завершення. "Це головна новина дня", сказав Баффет. "Дякую, що прийшли". Беркшир агресивно зростав протягом десятиліть з Баффетом на посаді голови, коли він обирав придбання та акції для портфелю компанії разом з довіреним радником та віце-головою Чарлі Мангером, який помер у 2023 році у віці 99 років. Конгломерат придбав дивовижний асортимент бізнесів, який, за словами Баффета, часто відзеркалював економіку США загалом. Ставка на Беркшир, говорив він, була ставка на Америку. І уходить він, до речі, тоді, коли Америка трошки хворенька. О, то воно може і символічно, але ми не знаємо, і це не точно. Баффет почав управляти грошима ще в молодості, будучи учнем Бенджаміна Грема, який пропагував вартісний стиль інвестування. Його, до речі, є дуже класна книга, дуже всім раджу. Так і бувайте там Гарно про інвестиції. Компанія Berkshire, що складалася здебільшого з текстильних підприємств, які з часом занепадали, стала фундаментом для сучасного гіганта Баффета. Крок за кроком він будував і купував підприємства в різних галузях, включаючи страхування, яке давало йому кеш, що допомагало його інвестиційній стратегії. Зараз Berkshire володіє бізнесом від залізниці BNSF до автостраховика Geico, розгалуженими енергетичними операціями і навіть такими ретейлами, як Dairy Queen і See's Candies. У 2024 році його колекція компаній згенерувала 47 мільярдів 400 мільйонів доларів річного операційного прибутку. Баффет також наростив портфель акцій, зробив гігантські ставки на такі компанії, як Apple та American Express, і запропонувавши Berkshire ще один спосіб брати участь у прибутках бізнесів, якими він не повністю володів. Більшість з цього ви, напевно, вже чули і читали в багатьох ЗМІ. Тому перейдемо до більш цікавих моментів інвестиційних стратегій Баффета і життя, які стали важливими в його кар'єрі. Окрім того, що Баффет був кмітливим інвестором, він також був величезним бенефіціаром грошово-кредитної політики, яка підтримала зростання ринків з плином часу. Вміння Баффета випереджати загальний стан ринку, безсумнівно, робить його легендою. Він також набагато більша акула, ніж більшість людей вважає. Деякі історії, які ходять у фінансовому світі, малюють зовсім іншу картину Баффета, ніж веселий дідусь, який із задоволенням сидить і сміється в своєму кріслі, нічого не роблячи. Його терпіння було незрівнянним, а здатність використовувати свій бренд для укладання надзвичайно вигідних угод з компаніями, які відчайдушно потребували капіталу, стала найкращим інвестиційним інструментом для пророцтв, що самоздійснюються, який коли-небудь існував. Оскільки Баффет володів усім капіталом і всією вартістю бренду в світі, і оскільки його весела манера поведінки суперечила його безжалісному стилю, компанії звертались до нього не лише тоді, коли їм був потрібен капітал, а й вотум довіри. Баффет був ідеальним балансом між безжальним інвестором і якісними зв'язками з громадськістю. І незалежно від того, чи був його трюк ніколи не ставте проти Америки щирим чи ні, він зіграв важливу роль у формуванні десятиліттями доброзичливого ставлення до американської фінансової системи. Він був наріжним каменем у переліку причин, чому люди у всьому світі хотіли інвестувати в американську винятковість. Баффет створив інвестиційне обличчя для багатьох найбільших американських компаній в історії. Такі компанії, як Bank of America, Coca-Cola, McDonald's, American Express та Apple стали широко відомими як блакитні фішки, певною мірою завдяки допомозі Уоррена Баффета, оскільки його ім'я та образ слугували зв'язком між великими корпораціями та інвесторами. Як усім відомо, Berkshire має майже 350 мільярдів доларів кешу. Багато раз, а в тому числі і ми, писали про те, наскільки великою стала його позиція в кешу, і всі думали, як і коли він може використати ці кошти. Один з варіантів полягає в тому, що компанія чекає на наступну чудову можливість, щоб вхопитися за неї. Але з іншого боку, на жаль, немає нічого, що варто купувати.
До того, як друкування грошей спотворило ринки до такої міри, що від них очікували постійного зростання з небаченими фінансовими показниками, без жодної причини, окрім необмеженої фіатної ліквідності через політику Центрального банку, компаніям, щоб бути успішними, насправді потрібно було генерувати прибуток і виробляти товари. І майстерність Баффета полягала в тому, що він знаходив ці компанії, що генерують прибуток за справедливою ціною і мають великий потенціал зростання. Сьогодні все, що потрібно компаніям для успіху, це отримати лістинг на будь-якій фондовій біржі, спалити тонни кешу, брешучи про свої майбутні перспективи, і продати якомога більше акцій. Коли Berkshire робив значущі інвестиції, які перетворили його на моноліт, яким він є сьогодні, гроші були надійнішими, ринки були менш викривленими, а інвестування вимагало набагато більшого калібрування щодо вартості та фактичного аналізу. Зараз фондовий ринок просто перетворився на неконтрольоване казино, де оцінки, ціни та фінансові показники мають менше значення, ніж раніше. Коротше кажучи, перед чиновниками і політиками США стоїть дуже багато задач, які потрібно вирішувати вже, точніше вчора, а не продовжувати літати у ілюзіях, як це роблять деякі в Білому домі, святкуючи День зоряних війн. А Баффет залишиться легендою світу інвестування завдяки своїм стратегіям і розумінню причинно-наслідкових зв'язків. Тож, дорогі друзі, треба вчитися у великих і бачити знамення, коли великі відходять. Сподіваємося, це справді бажання просто піти на гідний відпочинок в складні часи, аби більш молоді, активні представники компанії вирулили тоді, коли треба буде вирулити. Сам Баффет сказав, що він буде консультувати, буде з компанією на зв'язку, він нікуди не дівається, але вже віддає правління іншим. От. Так що будемо за цим всім спостерігати. Насправді велична персона, величний час. Сподіваємося, що цей час буде продовжуватися далі. Хоча не факт, як ми бачимо. Всім всього найкращого. До побачення.